Вітаю вас на своєму каналі. Намічається такий кулінарний влог. Покажу вам, що готую сьогодні на вечерю, бо деякі рецепти буду готувати вперше. А також подумала, що заодно в цьому відео покажу е, певні покупки з магазину, скільки коштують продукти, що зазвичай купую. Сподіваюсь, все вийде. Вперше готую за рецептом Євгена Клопотенка курку на апельсиновій подушці. Зараз обжарюю е, грудку е, з шкіркою на пательні. Вона в мене вже замаринована була в лимонно-імбирному соусі, і також обжарюю апельсини, які потім і послужать цією подушкою, на якій буде запікатися курка. Триматиму вас в курсі. Так, покажу вам, що купила.
Absolutely not.
В принципі, не так багато.
Uh, I run a future development and a couple of weeks back I spoke to a huge cross-section of people from across the industry, and they said to me in the industry, they don't think it's gonna happen.
Ось яблука, мандарини, кінза і шоколадний заяць, я вже його спакувала.
We are massively behind on the public charging in At last count,
На одинадцять фунтів. А також хочу сьогодні приготувати, ну, типу бануша з кукурудзяної каші. Тож зараз е, поріжу гриби, обсмажу їх. Обожнюю різати гриби. Звісно, за рецептом там йдуть гливи, <laughs> але в мене тут ніяких глив немає. Є шампіньйони звичайні, тому е, буде каша з шампіньйонами. Взагалі для мене тема кулінарії зараз так стоїть гостро, тому що, ну, по-перше, хочеться дуже якогось різноманіття. Різноманіття, так, різноманіття українською буде правильно. Хочеться якогось різноманіття. Хочеться більш здорової, екологічної їжі. Хочеться максимально готувати е, просто, швидко, але щоб це було корисно. Це до чого я прагну і чим, до речі, надихаюсь у англійців, тому що вони максимально прості у цьому процесі, без всяких витребеньок, нічого не вигадують, собі просто готують просту, але дуже смачну їжу. Так, що мої там апельсини? А ще у Шотландії дуже чиста вода, і ми п'ємо її з крана. Це взагалі для мене нонсенс, бо я ніколи не пила воду з крана. А тут, ну, вона правда чиста і смачна. Мені дуже подобається, сподіваюся, що вона буде така ж і смачна. Все, відправляємо в духовку на півгодини.
Так, сьогоднішні покупки можна назвати <laughs> купити все по одному чи по два фунта. Значить, так, водичка, банани. М-м, пройдуся по продуктам. Фініки два двадцять, здається, так коштують. Блуберрі, що це? Лохина, так? Соки, їх було два. Ні, капусту це не сьогодні купили, а сьогодні купили кавун, який вже з'їли. Ось такий маленький розмірів, невеличких. два дев'яносто кавунчик коштує, а от манго спіле, сподіваюся, що воно смачне, коштує один фунт. Що стосується таких домашніх побутових речей, ось таку штуку купила, цю, що усякий, усякий непотріб з одягу е, збирає. І сьогодні мала удачу, купила ось такий набір е, різної солі для ванни, усього за три п'ятнадцять фунтів, а коштувало, коштував цей набір раніше сім фунтів. Так що ось така у нас удача. Так, скупилися на шістнадцять фунтів двадцять сім центів. Так, я вже обсмажую гриби і зараз буду варити кашу. Ось так виглядає вона. Кукурудзяна каша є скрізь, в тому числі в Шотландії. Нічого такого незвичного, тому буду зараз варити її з молоком і потім додам гриби. Все, варю кашу. Завжди боюся покласти менше, чим треба. Раптом не вистачить. Взагалі завжди варю на воді, а це в рецепті Клопотенка знайшла, що варити на молоці необхідно, тож вирішила спробувати цей метод. Я частенько, до речі, готую за рецептами Клопотенка, вони мені, вони мені подобаються. Були в Сенсбері, взагалі ходили за баклажанами, але попутно ще взяли <laughs> кілька продуктів. Значить, почну з манго. Вчора ми взяли в Теско один манго за один фунт. Сьогодні я в Сенсбері взяла два манго за два фунти. Ну, тобто така сама ціна, по одному фунту. Я вважаю, що це прекрасна ціна. Якщо перевести на гривні, то це десь п'ятдесят гривень за, за один. Потім кокос, ми дуже полюбляємо його гризти. Взяла ось такі спробувати палички. Я взагалі не прихильниця е, всяких снеків для дітей, але думала, що, можливо, малому захочеться в коляску щось погризти, але він заснув. <laughs> От, е, коштують один фунт, теж близько п'ятдесят гривень. Так, баклажани два штучки взяли. Вибір був невеликий, але я хочу запекти. Я знайшла в Тіктоці один рецепт, який мені дуже сподобався. Печені баклажани, печений перець болгарський, і потім це все змішати і зробити таку, ну, такий ніби соус. Так, кавун.
Скупилися сьогодні на сім фунтів, сім шістдесят п'ять. Моя каша готова. За рецептом там треба додати одну ложку сметани, але сметана в мене закінчилась, тому я додала е- грецький йогурт. Я сподіваюся, що це не зіпсує смак. Ну, виглядає досить добре. Зараз буду додавати ще сир. У мене моцарелла натерта, і я вирішила також додати чеддер. В холодильнику у шотландців ви завжди зможете знайти шматок якогось виду чеддера. Так, показую вам черговий закуп е- із Сенсбері. Морква закінчилася, якраз зібралась варити суп. Е- Потім цибуля, гриби. Сьогодні буде ввечері підлива грибна. Е- Потім помідори, blueberries, хліб білий. Він вже надрізаний, малий попросив. І ще дві баночки анчоусів. Дуже нам сподобалися ці. Я не знаю, чи в Україні є подібна марка, але класні. Ми в Україні часто купували. Ось тут сподобалася ця фірма. А, значить, заплатили за все шістнадцять шістдесят один. А, і ще упаковка памперсів. Я забула. Упаковка памперсів найдорожча. Курочка виглядає шикарно. Думаю, що вона дуже смачна вийшла. Так, ще хочу вам показати одну класну штуку, яку я почала використовувати тут. Це такі заправки для супів. Якщо я варю, наприклад, овочевий суп без м'яса, то я додаю chicken або є vegetarian. Вони натуральні, там немає ніяких дивних хімічних елементів і дуже добре смакує. Коротше, тут вони сильно популярні. Дуже хочу поділитися з вами ще одним таким способом приготування курки. Я її нарізаю маленькими тоненькими шматочками, мариную в соєвому соусі і потім е- тушкую е- ось в такому кокосовому кремі. Зазвичай в кокосовому молоці, але тут ми спробували кокосовий крем, і він набагато смачніший, виходить дуже така соковита, смачна курочка. Тому, е- якщо вам цікаво, беріть такий спосіб приготування собі на замітку. До вечері ще є трохи часу, тому щоб моя каша не замерзла, я її поставила ось в таку підігріваючу шафку. Також тут стоять, нагріваються тарілки, щоб вони були тепленькі. Ось. А потім дістанемо, і все буде такої температури, як треба. Готове до вживання. Сьогодні великих закупівель не було, тому що, в принципі, ходила тільки за памперсами, але все ж таки покажу, що купила. Два манго, та ж сама ціна залишилася, два фунти, воно ще зелене, але я думаю, полежить і буде смачно. Потім е, імбир. Імбир коштує дев'яносто п'ять центів. І в Tesco е, була акція сьогодні. Е, так, одна упаковка Blueberries коштує в Tesco два двадцять, тому що в Sainsbury дорожче, а сьогодні дві було за три п'ятдесят. Я вирішила скористатися цією можливістю. І Bubble Bobble за один фунт.